За що затримано колишніх командирів сто п'ятдесят п'ятої та сто двадцять п'ятої бригад? Скільки мільярдів зекономило керівництво Полтавського спиртзаводу на податках та в чому підозрюють екснардепа та куратора ер пе це в Україні? Про все це просто зараз у ТОП-Ньюз. Вітаю! Отже, розпочнемо. Екснардепу від забороненої проросійської партії «Опозиційний блок» так званому куратору ер пе це в Україні оголошено підозру у державній зраді та розпалюванні релігійної ворожнечі. З початку збройної агресії Росії він просував ворожі наративи в інтерв'ю, публічних виступах та в соцмережах. На усіх можливих і доступних ресурсах. До суспільства доносилася антивладна та проросійська риторика, яка виправдовувала агресію, вбивства мирних громадян, анексію та тимчасову окупацію української землі. Поза увагою Д Б Р не залишилася також його тісна співпраця з очільником ер пе це на Росії Кирилом. Депутат часто з ним спілкувався, виконував вказівки і обіймав статус так званого куратора від ер пе це в Україні. Після початку повномасштабного вторгнення він склав повноваження депутата Верховної Ради і переховується від слідства за кордоном. Однак це не заважає йому продовжувати просувати наративи, які шкодять нашій інформаційній безпеці та допомагають агресору. Досудове розслідування триває. Ми вимагаємо від міжнародної спільноти покарання за скоєння злочинів ер еф в Україні і водночас притягнемо до відповідальності усіх, хто був причетним до підриву національної безпеки всередині країни до і після вторгнення ер еф. Наступна позиція: на Полтавщині викрито директора спиртзаводу на ухиленні від сплати податків. Він сприяв незаконному виготовленню та збуту підакцизних товарів. Спиртовмісні товари жовтневого спиртзаводу три роки виготовлялися та реалізовувалися з підміною класифікації товару. Це дозволило порушникам не сплатити два з половиною мільярда гривень акцизу. Директору Д П «Жовтневий спиртовий завод» повідомлено про підозру за фактом несплати підприємством податку у розмірі майже два з половиною мільярда гривень. Встановлюються усі причетні. Наповнений бюджет, посилена обороноздатність. Д Б Р повідомило про підозру двом посадовцям сил логістики Зе Ес У та директору приватного підприємства. Вони закупили запчастини для бронетехніки за завищеними цінами. Усе розпочалося у дві тисячі двадцять другому році, коли комерсант запропонував посадовцю сил логістики Зе Ес У поставити необхідні запчастини для бойових машин.
Хоча, як виявилося згодом, у нього не було ні досвіду виготовлення таких компонентів для військової техніки, ні практики постачання для армії. Втім, саме йому вдалося отримати замовлення, хоча пропозиції були й від інших виробників та постачальників. Загальна сума контракту склала понад сто сімдесят один мільйон гривень. Провівши експертизи, слідство встановило, що на державі заробили понад вісімдесят три мільйони гривень. Двом посадовцям сил логістики Зе Ес У повідомлено про підозру у перевищенні службових повноважень, директору приватного підприємства у привласненні майна шляхом зловживання службовим становищем. За такі правопорушення суд може на дванадцять років позбавити волі. Слідство триває. Цього тижня затримано екс-командира сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади імені Анни Київської. Саме у цій новоствореній бригаді було зафіксовано масові С З Ч і під час навчань за кордоном, і на фронті. Підлеглі повідомляли командиру про залишення місця служби військовими, проте він за весь дві тисячі двадцять четвертий рік не повідомив правоохоронцям жодного факту скоєння військовими кримінальних правопорушень. Колишнього комбрига затримано на Буковині, йому оголошено підозру в бездіяльності військової влади в умовах воєнного стану. Досудове розслідування триває. І наостанок Д Б Р затримали колишніх командирів, двох генералів та полковника через прорив ворогом кордону в травні дві тисячі двадцять четвертого року на Харківщині. Також дії командирів призвели до втрат особового складу та озброєння. Слідство підозрює, що посадовці не забезпечили фортифікаційно-інженерне облаштування позицій у смузі оборони, не забезпечили належну організацію та управління підрозділами під час бою, відступили і здали позиції противнику. Бригадний генерал підозрюється в тому, що дав непосильні для бригади завдання і не підсилив оборону бійцями з резерву. Згодом було встановлено нові факти у справі про прорив кордону, і йому оголошено ще одну підозру у сприянні самовільному залишенні поля бою та відмові діяти зброєю. Екс-командир, генерал-лейтенант, недооцінив противника та неадекватно реагував на нарощення загрози. Також встановлено, що екс-командир чотириста п'ятнадцятого батальйону двадцять третьої О М Б Р не організував оборону у Стрілечій, Красних Липцях та Слобожанському та не підготував опорні пункти до захисту. Затриманим посадовцям повідомлено підозри. Розслідування і з'ясування усіх фактів прориву ворогом кордону на Харківщині триває. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Телеграм, коментуйте у Фейсбуці і підписуйтеся на Ютуб. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.